Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте, як ми добудовували будинок? А вчора буквально він розвалився. Ну як, ні, не розвалився, а він згорів, але не до кінця. І я пропоную в цій серії добудувати його знов. Ну, як сказати, добудувати, встановити. Гарні місцевості, бачите? Поїхали. Це тут та. Бачите, що з ним сталося? І я хочу в цій серії його встановити. Бачите? Я беру скло, тут в лаві все згоріло. Так. Вся підлога тут згоріла. Спочатку я хочу забрати лаву. Скло загорілося, таке ще ніколи не бачив в Minecraft. Постав лайк і напиши коментар, якщо теж такого ніколи не бачив. Спочатку я хочу зламати все скло. <clears throat> Зламати все скло хочу. О, зомбі десь є. Бо зомбі, здається, звуки, які я тільки не що чув. Так, і я хочу тепер перевірити, чи живе в мене містечко підземне. Ну, як сказати? Спочатку ми його будемо встановлювати. Ага. Такого кольору в нього доски. От такого, бачите? Доски з джунглів. Такого кольору тут доски. Такого оранжевого. Спочатку ми встановлюємо підземне містечко, а потім вже будемо самий будинок. Так. Так, і отут от треба отак от поставити. Раз, раз. Спочатку ми будемо встановлювати стіни тут, в підземному містечку, а потім вже і підлогу будемо. Бачите, тепер підлогу.
І тепер встановили підземне містечко. І далі переходимо до самого будинку. Я думаю, ми не зможемо встановити за всю серію. Нам, може, треба три буде серії, щоб це зробити, встановити будинок. Раз. Ой, не такі дошки. А десь, ну, приблизно. А які? Отакі? Напевно, отакі. Та, отакі. Так, друзі, поки що встановлюємо будиночок. Напишіть коментарі, чи вам шкода його, чи вам все одно. Бо мені не дуже шкода будинок цей. Раз, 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 раз. Так. А вся кімната згоріла. Пам'ятаєте, ми робили, я казав, ще одну кімнатку. Зробимо тут. Це все згоріло, да вся кімнатка. Але дивіться, тут ще прогоріло. Тут прогоріло, бо того, що я робив тільки один прохід на низ, ну як сказати, прохід, дирку на низ. А тут дві. Воно все згоріло. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Тепер треба нам оце зламати все. Дивіться, зомбі ходить. <laughs> Так. О, ще й гарчить навіть. Знов гарчить. Раз, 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 раз. Раз.
Так, викопуємо, викопуємо. Тут треба отак от. Раз. Боже, я ляжу спати. Але в реальному житті я ще довго не буду спати, так як тільки 11:59. Я вже поснідав, тільки не що. Раз. Нам ще трошки викопати. Я хочу взяти лопаточку і буде швидше. Лопатка, яку можна взяти незеритова. А тут плюс 4, тут плюс 1, тут плюс 3, тут плюс 2, тут плюс 1. Дивіться, золота і дерев'яна по однаковій силі. Найкрутіше це незеритова. Ну, дивіться, які. Зрівняйте, як я копав, як ця лопата. Дивіться. Раз, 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 раз. Ще можна. Я забув, що лопатою навіть можна таке зробити. Нам ще зовсім трошечки. Все. Тепер можна ставити блоки. Так. І у нас вийде знов красива підлога. Ми не прям ідеально приідеально встановимо цей будиночок, але встановимо. І це вже не буде похоже на розвалюху. Ну, може, трошки буде похоже на розвалюху, бо зараз вона похожа на розвалюху, як якась розвалена будівля зараз, бачите? А скоро це перестане бути. Але я думаю, що тільки одна серія буде, це оця от встановлення будиночку. Раз, раз. Ще можна взяти. А давайте ми поміняємо на діамантову лопаточку. Раз, взяли. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Так.
Встановлюємо. І зараз дещо хочу зробити. Я зараз хочу собі зробити різнокольорову броню. Раз, два. Три. Різнокольорову. Чотири. І дивіться, який я буду різнокольоровий. Раз, два. Ну, майже різнокольоровий. Ну як вам? <laughs> Різнокольорова броня. І тепер я хочу взяти ще отакі досочки. Ні, треба взяти. <clears throat> Раз, раз. Раз, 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 раз. Павук. Ах ти ж негодяй. Ну як він сюди приліз? Ну нарешті. У мене плюс 0,5 сила удару, напевно. Пів сердечка рукою. Або одне сердечко менш. Дерев'яний меч може зносить 1,5 десь сердечка, ну я так думаю. А кам'яне десь два сердечка. Я думаю, що незеритове десь 5 зносить сердечка. Незеритовий меч. Діамантовий 4. Дивіться, ми вже встановили підлогу. Є. Тепер будемо встановлювати стіну. Для того мені треба взяти отакий і отакий блок. І тепер так. Встановлюємо. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, раз. Ця серія, напевно, получиться довга. Я думаю, не сама прям довша серія, але довга получиться. Або сама довша серія на моєму каналі навіть. Саме довше відео.
Ну, це ми не будемо встановлювати, я думаю. Це можна поламати. І зараз ще трошки даху встановимо. Так. Зразу кажу, я до початку відео ще не встановлював будинок. Де, де, де? Аво. Раз. Сходи з джунглів. Дивіться, меч в шкіряній шапочці. А в мене ще шкіряне? А в мене нема нічого шкіряного. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Ну добре, друзі, ця серія вийшла непогана. І я думаю, вже треба прощатись. Всім па-па! Всім па-па-па-па-па-па! Не забудьте підписатись на канал, лайкнути відео і написати коментик. І всім па-па!